Ну що ж, панове, чи справді органічність меду – це такий великий пріоритет, за який всі повинні купувати мед? Я переконаний в тому, що це міф, адже органічного наразі зараз в світі мало. Був період, коли люди переходили від органічного виробництва, бо взяти, наприклад, 100 років назад у нас було безпосередньо органічне виробництво, не було цього всієї хімії, яка є. А з часом індустріалізації ми перейшли до так званого промислового виробництва, щоб все виробляти в великих масштабах, відповідно, ринкова економіка, і отримуємо ефект, чим дешевше, тим краще. За рахунок хімічних всяких маніпуляцій ми можемо удешевляти нашу продукцію. Саме по тій причині мед не є зараз таким трендом, як хотілося б. Адже якщо ми будемо дивитися з сторони глибокої і глобальної економіки, ми зрозуміємо, що воно і справді так є. Адже чіпси на прилавці супермаркету коштують 50-60 гривень, да, а баночка меду стоїть там 200 гривень. Тому ідуть купляють чіпси, хоч і то хімія, але ж вона дешевша. Саме тому всім абсолютно пофіг, наскільки у вас органічний мед. Якщо говорити в цілому про органіку, в цілому про органічність продуктів, навіть мед не є органічним. Він є органічний тільки з точки зору, що він зібраний з квіток. Так, це правда. Але якщо ми говоримо про його чистість, то, на жаль, немає абсолютно чистого органічного меду. Єдине місце, яке мені на сьогодні відомо, це Карпати в межах нашої держави. Закарпаття, Карпати, там, де немає полів, відповідно, немає підживлення ґрунту різними селітрами, різними азотовмісними препаратами, добривами, ну або нанесення пестицидів для кращої врожайності, щоб запобігти шкідникам, які можуть бути на тих чи інших видах рослин. Саме тому на органічність всім пофіг. Ви повинні це розуміти. Адже кожне друге відео в Ютубі, яке знімає пасічник і показує свій мед, він безпосередньо говорить: о, чисто натуральний натурпродукт. Знаєте, кожному пасічнику треба на YouTube-каналі наклеїти таку лейбу Нео, Еко, Біо, щоб ніхто вже не сумнівався, що мед дійсно органічний, чистий і екологічний. Якщо ми будемо далі, наша пасічницька спільнота, вірити в ту казку, що саме приставка Нео, Біо або Еко дасть можливість продавати мед краще, то ми ніколи не будемо продавати мед по високих цінах. Ніколи. Потрібно шукати іншу перевагу над іншими продуктами, або іншу перевагу, яку ми могли б вкласти в голови наших клієнтів і запустити масовий продаж меду. Ми чітко розуміємо, що, наприклад, те саме м'ясо в супермаркеті, воно має якийсь вміст антибіотиків. Але там за шляхом різних маніпуляцій робиться так, щоб ті антибіотики не були помітні під час лабораторних аналізів. Але всі, абсолютно кожне курча, яке попадає на ферму, воно проходить певну ін'єкцію, вакцинацію. Плюс є дуже великий мінус, в людей є такий стереотип: якщо мед, то він має бути виключно без пестицидів, виключно без всяких антибіотиків, виключно чистий, ідеальний, без всякої хімії. На жаль, станом на сьогодні це неможливо. Повторюю, лише одне місце в світі – це Закарпаття. Ну, верніше не в світі, а в нас в державі. В світі таких місць може бути ще багато. Саме тому, коли пасічник говорить, що мед екологічно чистий, екологічно ідеальний, натуральний продукт і так далі, то є некваліфікованість бджоляра. Можна сказати, що мед органічний відповідає там монофлорному походженню меду. Да? Тобто зібраний з одного виду рослин або належить до того чи іншого сорту меду. Ну ніяк він не може бути ідеально чистий. Лише одні пасічники можуть казати, що в них мед чистий, це на Закарпатті. Тому, панове, всім пофіг, особливо нашим споживачам, наскільки ваш мед органічно чистий. Адже їм цікаво не стільки, наскільки він чистий, а стільки, наскільки він буде дешевший. Ну і плюс люди не розуміють реальних переваг в тому, щоб харчуватися медом. Тому ці переваги потрошку я буду говорити в нашому YouTube каналі. Це не лише, що мед там продовжує життя, мед там знижує вашу ймовірність організму до захворювань, там, да, що підвищує імунітет, що там мед там вам запоруку дасть до 100 років існування, що мед це дуже круто і так далі. Потрібно робити наступні маніпуляції. Візьміть, запишіть. Перше, нам потрібно знайти спосіб донести до споживача, яким чином і саме чому вони повинні йти до пасічника і купувати мед замість цукру. Це перше і саме важливе правило. Цукор кожного року збільшує своє виробництво, значить попит є. Значить люди хочуть солодкого. Друге, нам потрібно чітко зрозуміти і чітко вистроїти структуру ринку медового. Не так, що в супермаркеті мед коштує по 400 гривень літра, а на базарі він коштує по 100 гривень літра. Має бути чітка структура ринку. Тоді кожен пасічник зможе продавати свій мед з певною похибкою в кілька гривень, а не придумувати якісь мудрації. Ну і третє, потрібно знайти спосіб донести до споживача саму головну інформацію, що якщо ми втратимо бджіл, а ми можемо її втратити, ми можемо їх втратити, ми залишимося голодні абсолютно. Не тільки з точки зору харчової промисловості меду, а з точки зору всього агропромислового комплексу. І не лише нашої держави, а світу.
Тому, панове, якщо ви хочете продавати мед дорого і за це жити, не просто мати свою пасіку, а ще й жити з нею і не ходити на додаткову роботу,
Там і кирпичний є арка, як йому, цей розумний вибір.
вам потрібно задуматись про ці всі речі. Поки що єдине, що я знаю, таке, що буде дійсно працювати, це підсаджувати людей на медову, а все остальне буде тягнутися одне за одним.
В АТБ. Їда. Ну, щось там, коротше, щось як купила розумний вибір. І теж такі ціна дорожче, дешевше, ніж там АТБ скрізь.
Тому всім гарного дня, на все добре, подивився відео, постав вподобайку, приєднуйся.
Коротше, я заходила посмотрела.
Далі я буду розказувати набагато більше, робити якісь свої висновки з власного досвіду, виходячи з реального стану речей.
Все розумний вибір. Це производство цигарок. Вони приїжджали, ми Все тут, все по-другому.
І давайте разом відродимо повагу до пасічника.
Чим по пам'ятникам Та собі і те, і те робить.
Ми жили тут.